З метою реалізації державної політики у сфері гуманізації освіти та виходу освіти України в європейський освітній простір при кафедрі психології та педагогіки створено Центр інноваційної педагогіки та психології, що розміщений на базі Подільського культурно-просвітительського центру. Центр оснащений мультимедійним проектором та екраном. У ньому створені умови для проведення конференцій, читань, круглих столів, семінарів, тренінгів, майстер-класів, гуртків, курсів, екскурсій, виставок, концертів, творчих зустрічей. У центрі надаються бібліотечні послуги викладачам і здобувачам вищої освіти з фонду музею бібліотеки. На базі Центру інноваційної педагогіки та психології викладачі можуть проводити дослідження у рамках гуманістичного підходу у педагогіці і психології. Бібліотека фонду багата на психологічну, педагогічну, філософську літературу, якою можуть користуватися як здобувачі вищої освіти, так і викладачі кафедри.